Головні антикорупційні органи країни заявили, вони можуть втратити незалежність, а на них зараз здійснюється тиск. НАБУ і САП після обшуків у різних регіонах зіштовхнулися із законодавчими змінами. Сьогодні депутати ухвалили закон, який посилює вплив генпрокурора на ці органи та відкриває доступ до інформації щодо справ, які ведуться проти топ-посадовців. На це уже відреагували європейські партнери України, адже НАБУ і САП – це частина антикорупційної реформи, від якої також залежить міжнародне фінансування та вступ до Є С. Тож, що відомо про ситуацію з НАБУ та САП, як депутати пояснюють зміни до закону та що буде далі з антикорупційними органами, пояснюємо у «Несеться». Отже, Верховна Рада у другому читанні проголосувала законопроєкт, в якому загалом йдеться про зміни до процедури досудового розслідування під час війни. Зокрема, коли зникають люди за особливих обставин. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Але Суспільне отримало текст законопроєкту і до другого читання в документ внесли правки, які стосуються роботи НАБУ та САП. Більшістю голосів депутати проголосували за законопроєкт у цілому та з усіма правками за двісті шістдесят три голоси.
За двісті шістдесят три Рішення прийнято.
Найбільше голосів, зрозуміло, дали «Слуги народу» – сто вісімдесят п'ять. Також їх підтримали більшість депутатів з платформи «За життя та мир», «Довіри», «Батьківщини», «За майбутнє» і «Відновлення України». Крім того, три голоси «за» дала «Європейська солідарність», один голос і ще п'ять позафракційні. Поіменне голосування можете подивитися на сайті Верховної Ради. Також рух «Чесно» вніс це голосування до переліку маркерних, тобто у профілях депутатів тепер будуть вказувати також, хто і як голосував за цей законопроєкт.
Питання в тому, що ми маємо ці дві інституції вже на протязі десяти років, і зараз був аудит. І я так розумію, що по результатам аудиту робота цих інституцій була незадовільна. Тому я думаю, що там прийшов час ввести деякі зміни для того, щоб дійсно контролювати ці інституції, а я би більше сказав, підсилити.
Жодної речі про ліквідацію або обмеження повноважень НАБУ, САП там не йде мова. Мова йде лише про одне. Не може бути в країні дві альтернативні, незалежні якісь там прокурорські гілки. Ну, не може, згідно з Конституцією, законом України.
Отже, у такому вигляді закон посилює вплив Генпрокуратури на антикорупційні органи. Про це говорять і антикорупціонери, і частина депутатів. Що ж містить документ? Наприклад, генпрокурор зможе давати письмові вказівки детективам НАБУ, а також отримає доступ до всіх справ НАБУ і зможе делегувати цей доступ іншим прокурорам.
Зможе сам вирішувати, хто підслідний НАБУ, і навіть закривати справи на вимогу сторони захисту. Ну а ще підписуватиме підозри топ-посадовцям. І більше не буде заборони передавати справи НАБУ іншим силовикам. Окрім того, керівник САП втратить можливість автоматично входити до групи прокурорів. Тепер це вирішуватиме тільки генпрокурор.
Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури тепер не зможе самостійно приймати рішення, чи відкривати, чи проводити якісь слідчі дії щодо народних депутатів, чи членів Кабінету міністрів. Тепер все має йти через генерального прокурора, а генеральний прокурор хто в нас? Політично призначена особа. Тому тут є е, і має бути і політична відповідальність тих народних депутатів, які проголосували за такий дуже спішний е, законопроект, а також ми матимемо практичні наслідки, тобто, якщо це підпишеться президентом, я впевнена, що ми зменшиться кількість відкритих і завершених, тим паче, справ щодо топ-посадовців.
Нагадаю вам, що НАБУ і САП – це два ключові органи в антикорупційній системі України, які працюють разом, але виконують різні функції. НАБУ розслідує великі корупційні злочини, які скоюють топ-посадовці, наприклад, народні депутати, міністри, судді, керівники держпідприємств. Тобто НАБУ веде детективну роботу. Це слідчі, які шукають докази, проводять обшуки, прослуховування, затримання. І НАБУ працює виключно над справами, де фігурують великі суми, ну або ж посадові зловживання на найвищому рівні. САП – це прокуратура, яка наглядає за тим, як НАБУ веде розслідування. Прокурори САП затверджують підозри, скеровують справи до суду і представляють обвинувачення у судах. Також слідкують, щоб усе відбувалося за законом, і самі можуть ініціювати дії в межах антикорупційних справ. Ці структури створювали під тиском міжнародних партнерів, і їхня незалежність – одна з головних умов підтримки України європейськими партнерами. А про те, що думають європейські дипломати про обшуки в НАБУ та САП, ми розкажемо трохи згодом.
Тобто цей законопроект повернув нас в дві тисячі тринадцятий, дві тисячі, початок дві тисячі чотирнадцятого років, в часи Пшонки, можливо, хтось пам'ятає, такий був генпрокурор Януковича, який в ручному режимі, режимі за вказівкою Януковича, і тоді там Портнов в нього працював, відкривав кримінальні справи стосовно різних політичних бізнес-опонентів. Ось це все повертає нас і відкатує назад на десять років.
Повертаємося до законопроєкту. Тут цікаві ще й його співавтори. Один з них – Максим Павлюк. Він депутат від «Слуги народу», обраний до парламенту вперше. Згідно з даними, котрі оприлюднила партія, до балотування Павлюк тимчасово виконував обов'язки прокурора військової прокуратури Луганського гарнізону. Нині ж у парламенті є заступником голови комітету з питань правоохоронної діяльності. І Павлюк – автор або співавтор майже трьохсот п'ятдесяти законопроєктів. Серед останніх це ідеї дозволити депутатам одночасно працювати і в парламенті, і в уряді, ініціатива про штрафи за образу правоохоронців, Ну або ж законопроєкт, який міг би реанімувати так звані правки Лозового. Нагадаю, що ці правки дозволили закрити низку скандальних кримінальних справ через те, що згідно з ним суд може закривати провадження, якщо вважає, що ці терміни спливли. Також Павлюк підтримував містобудівну реформу, яку теж критикували, та закупівлю російських ядерних реакторів у Болгарії. Ну а ще Максима Павлюка пов'язують із бізнесменом Іллею Павлюком, якого в медіа називають тіньовим куратором частини нардепів. За даними аналітиків, чесно, вони родичі. У дві тисячі двадцять першому році журналісти Бігус.Інфо також фіксували, як нардеп приходив до офісу бізнесмена. Ну а з цікавого щодо його фінансів, раніше Максим Павлюк кілька років поспіль декларував виграш у лотерею. Сумарно вийшло майже три з половиною мільйони гривень. Інший співавтор законопроєкту – це нардеп Олександр Бакумов. А от він від голосування у Раді утримався.
Під час підтримки мною цієї законодавчої ініціативи його цей законопроект спрямовувався на вирішення зовсім інших питань. І він стосувався зовсім іншого предмету правового регулювання. Ми говорили про осіб, зниклих безвісті, ми говорили про захист їх родичів, їх прав на об'єктивне, неупереджене і, головне, швидке досудове розслідування. Ну а з приводу того, що сталося із законопроектом до другого читання і предмет його потім зовсім іншого регулювання, зокрема поправки дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять, які взагалі не стосуються предмету правового регулювання, який ухвалила Верховна Рада в першому читанні, вони фактично перетворили цей законопроект на інший. Я розумію те, що мої права як народного депутата сьогодні було порушено зухвало. Зокрема, я вперше за шість років не взяв участі в засіданні свого профільного комітету, як член комітету, як голова підкомітету. Мене не проінформували про це засідання.
Тож про законопроєкт розібралися, тепер щодо реакції антикорупційників. Після того, як парламент проголосував за зміни, що торкнуться антикорупційних органів, керівники НАБУ та САП вийшли на спільну прес-конференцію. Вони наголосили, що проголосований законопроєкт із правками щодо НАБУ та САП фактично знищує незалежність САП і підпорядковує НАБУ Генпрокуратурі. І попередили, що антикорупційна система, яку створювали з дві тисячі п'ятнадцятого року разом із міжнародними партнерами, може зруйнуватися.
У нас було два основних <clears throat> елементи незалежності. Це відсутність будь-якого політичного впливу, тобто позбавлений генеральний прокурор був можливості втручатися в розслідування НАБУ і САП, а також виключна підслідність, тобто інші органи не мали права розслідувати підслідність, яку визначено законом за НАБУ.
Нагадаю, що напередодні ес бе у разом з Генпрокуратурою здійснили щонайменше сімдесят обшуків. Вони торкнулися не менше п'ятнадцяти співробітників НАБУ. Справи стосуються як підозр у співпраці із Росією, так і участі у Д Т П. Наприклад, співробітники ес бе у та Офісу Генпрокурора провели обшуки у керівника управління детективів НАБУ у Дніпропетровській та Запорізькій областях Руслана Магомедрасулова.
За даними слідства, його підозрюють у посередництві при продажі технічної коноплі до Дагестану, а її, за версією правоохоронців, нібито незаконно вирощував його батько. Іншого співробітника НАБУ Віктора Гусарова підозрюють у державній зраді та співпраці з Еф Ес Бе Росії. Його затримали під час вже згаданих слідчих дій і вже наступного дня, тобто сьогодні, взяли під варту без права на внесення застави до двадцятого вересня. У відповідь у НАБУ заявили, якщо підтвердяться зв'язки їхніх працівників з Росією, прийматимуть відповідні дії. Але подібні випадки були і в інших органах, зокрема в Ес Бе У, кажуть вони. Тож Кривонос пропонує розмежовувати викриття зрадників в антикорупційних органах та тиск на інституції.
У нас є пояснення по низці е, закидів, які закидають в, е, на рахунок наших співробітників. Ми це комунікували, публікували, будемо публікувати далі, тримати суспільство в курсі. Але точно навіть такі випадки, якщо вони будуть доведені потім в законний належний спосіб, вони не можуть бути підставою для знищення антикорупційних органів і позбавлення їх незалежності.
Ну а тепер директор НАБУ сподівається, що президент Зеленський не поставить свій підпис під цим законопроєктом. Якщо ж підпише, тоді НАБУ та САП будуть працювати над поверненням незалежності разом з партнерами. Антикорупційні органи вже звернулися із відповідними заявами до Є С, США, Ем Ве Еф та представників посольств держав в Україні. То що ж могло привести до такого кроку щодо НАБУ та САП? До цього простежується насправді цілий ланцюжок подій. Як пише «Українська правда», майже за два тижні до цього, десятого липня, під час розмови з журналістами, в НАБУ та САП припускали, якщо суспільству не вдасться дотиснути призначення керівника Бюро економічної безпеки, наступною мішенню можуть стати саме вони. Нагадаю, уряд відхилив рішення конкурсної комісії, яка обрала Олександра Цивінського на посаду директора Бюро економічної безпеки. БЕБ створили у дві тисячі двадцять першому році, щоб замінити податкову міліцію і централізувати повноваження із розслідування економічних злочинів. Тож Цивінський досі не керівник, адже урядовці посилалися на безпекові міркування. Ймовірно, його кандидатуру відхилили через батька, який нібито має російське громадянство. Утім, за словами самого Цивінського, останні тридцять років його батько живе в Україні, але вони не спілкуються останні десять років. Також Цивінський каже, факт наявності у батька російського паспорта не підтверджений. Отже, рішення тоді ще Кабміну Шмигаля не затвердити переможця конкурсу на голову БЕБ називають незаконним, адже функція уряду в такому випадку радше формальна – просто затвердити обрану комісією кандидатуру. сімнадцятого липня уже нова прем'єрка Юлія Свириденко у Раді дала зрозуміти, що переможець конкурсу на очільника БЕБ призначений не буде.
Що стосується процедури БЕБ, вона виконана була відповідно до законів і до нормативних актів. Нам було внесено рішення. Ми, як члени уряду, Розглянули це рішення, і кожен із нас мав можливість висловити свою позицію як член уряду, утриматись, проголосувати за або відмовитись відповідно до тої інформації, яка була почута відповідним міністром європейської інтеграції і юстиції, що стосувалася зв'язків з країною-агресором.
Утім, у цій історії є дедлайни. Згідно з меморандумом, який другого липня підписали ем ве еф і Україна, Київ зобов'язався призначити директора БЕБ до кінця липня цього року. Це один з маяків, на який орієнтується ем ве еф, щоб виділяти Україні черговий транш допомоги. І ось тепер обшуки у працівників НАБУ. За словами джерел «Української правди» у прокуратурі, відразу після того, як нового генпрокурора Кравченка призначили на посаду, він затребував усі справи, де фігурують працівники НАБУ та САП, і доручив окремій групі прокурорів оперативно їх опрацювати. Водночас готувалася медійна підтримка, вважає співрозмовник видання у НАБУ. Суспільне ж звернулося за офіційним коментарем до генерального прокурора України Руслана Кравченка. На момент запису цього відео відповіді ми не отримали. Ну а також я нагадаю, що наприкінці червня НАБУ оголосила підозру у корупції тоді ще чинному міністру національної єдності Олексію Чернишову. Його підозрюють в отриманні неправомірної вигоди у понад чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Водночас прем'єр-міністерка Свириденко вважає, що проблема корупції в Україні надмірно роздувається всередині українського суспільства та окремих соціальних груп. Це цитата з її інтерв'ю виданню Bloomberg. Свириденко посилається на опитування, згідно з якими більшість українців хоч і вважає корупцію широко розповсюдженою, але нібито меншість з них стикалася з нею на практиці. Ну а тепер, що про усе це думають європейські партнери України? Як сказав Суспільному один з європейських дипломатів, зменшення незалежності НАБУ та САП – це частина проблем, які накопичуються, і це може вплинути на подальшу підтримку України. Офіційно ж Європейський Союз висловив занепокоєння через дії української влади щодо НАБУ та САП. Речник Єврокомісії нагадав, що ці органи ключові для боротьби з корупцією, мають залишатися незалежними і працювати так, щоб суспільство їм довіряло.
The E U provides significant, significant financial assistance to Ukraine, conditional on progress in transparency, judicial reform, and democratic governance.
Є С надає Україні значну фінансову допомогу за умови прогресу в галузі прозорості, судової реформи та демократичного врядування. Для вступу України до Є С необхідна потужна спроможність боротися з корупцією та забезпечити інституційну стійкість.
Ukraine's accession will require a strong capacity to combat corruption and to ensure institutional resilience.
Є С продовжуватиме стежити за ситуацією та підтримуватиме Україну у дотриманні верховенства права.
The E U will continue to monitor the situation and support Ukraine in, in upholding sorry, the rule of law.
Очевидно, що це поки не кінець історії. Активісти тим часом оголосили, що збираються провести акції протесту поблизу Офісу президента, щоб відстояти антикорупційну систему. Ми ж продовжуємо стежити за справами ес бе у, де фігурують працівники НАБУ. Ну а також чекаємо на офіційні коментарі від Генеральної прокуратури. Раджу вам підписатися на канал Суспільне новини, щоб не пропускати важливих новин.